Спалах метапневмовірусу – це традиційне захворювання, яке циркулює в Україні впродовж кожного епідсезону, тож панікувати не потрібно. Це відомий вірус, який не має викликати серйозних занепокоєнь.
Метапневмовірус – це все-таки сезонне захворювання. Ми з ним живемо ще з 2001 року. Він вперше був виявлений в Нідерландах у 2001 році. Це вірус, він поділяється на два віруси: на вірус для тварин і вірус для людей. Частіше всього це сезонне захворювання, яке перебігає з нежиттю, може бути покашлювання. За жодний період він не призводив до спалахів, не призводив до за останні два епідсезони не було жодного летального випадку. Зазвичай це звичайне респіраторне вірусне захворювання.
Наразі в області вірусу не зафіксували, про це зазначили у повідомленні Хмельницького обласного центру контролю та профілактики хвороб. Втім, не варто забувати про превентивні міри, аби не захворіти, адже цей вірус найчастіше призводить до ускладнення стану людей із хронічними захворюваннями дихальної системи, а захист від нього не потребує особливих заходів, окрім тих, які відомі всім з дитинства.
Це часте миття рук, провітрювання кімнат, зволоження повітря. Якщо є хворі з респіраторно-вірусними інфекціями, їх хто кашляє або в кого нежить в колективі, то уникати все-таки колективу, якщо все-таки повернутися, згадати, що таке кашльовий етикет, тому що частіше всього про це забувають і кашляють на всіх, а не так, як положено, чи в рукав, чи все-таки в носовичок. І частіше все-таки відвідування бути на свіжому повітрі.
Втім, мешканців міста не лякає така недуга, про неї знають та через це не панікують.
Ну, тільки те, що вона почала проявлятися нещодавно, тобто з'являтися. Ішли чутки, ну не чутки, а жарти про те, що зараз інтернет гудить тим, що ми повертаємося в тренди 2020 року, і тобто жарти про те, що коронавірус вертається, але в іншій формі.
Так само, як до хвороби в 19-му році корони. А куди нам з підводної лодки? Будемо спасатися, як зможемо.
Масштабного спалаху метапневмовірусу лікарі не прогнозують. Статистика минулих років не страшна.
За минулий епідсезон на Україні було діагностовано всього 24 випадки, зараз це є 7 випадків.
Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.